Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відсоток умісту хрому в чавуні, якщо в сімсот кілограмів чавуну міститься п'ятдесят шість кілограмів хрому. І варіанти відповідей: дванадцять цілих п'ять десятих відсотка, це А, Б п'ять цілих шість десятих відсотка, В вісім відсотків, Г сім відсотків. Приступаємо до виконання. Нам необхідно знайти відсоток умісту хрому в чавуні, якщо в сімсот кілограмів чавуну міститься п'ятдесят шість кілограмів хрому. п'ятдесят шість ділимо на сімсот і множимо на сто відсотків. Подамо сто знаменником один, скорочуємо на сто, сімсот і сто, сто ділимо на сто буде один, сімсот ділимо на сто буде сім. І тепер п'ятдесят шість і сім скорочуємо на сім. сім ділимо на сім буде один, п'ятдесят шість ділимо на сім буде вісім. Маємо вісім відсотків. І пояснюємо відсоток умісту хрому в чавуні. І записуємо відповідь. вісім відсотків і варіант відповіді В. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість» виконано.